Перший пункт у програмі перебування словацьких гостей на закарпатській землі стало обласне управління лісового та мисливського господарства. Тут місцеві та закордонні колеги зустрілися, аби обговорити план заходів, що відбудуться впродовж 3 днів. Керівник обласного управління лісового та мисливського господарства Ігор Фізик наголосив, аби зберегти українські та словацькі ліси, варто об'єднати зусилля.
Нам треба бачити і методи, і роботу наших європейських колег, які займаються веденням лісового господарства, і без природозберігаючих технологій, які проєктуються і працюють у Європі, неможливо буде працювати і всій Україні.
Під час кількаденної конференції лісівники мають на меті ознайомитись з роботою Рахівського лісового господарства на прикладі двох місцевих лісництв. Для лісівників обох держав розробили посібник з навчальною програмою та веб-портал.
Сьогоднішня зустріч і 3 дні семінару відбуваються в рамках проекту «Безперервне навчання лісівників задля кращого ведення лісового господарства». Ця тема є частиною більшої теми нашої вже ранішньої роботи, яка спрямована на сталий розвиток лісового господарства, багатофункціональне ведення лісового господарства і наближене до природи лісівництво.
Проект «Безперервне навчання лісівників задля кращого ведення лісового господарства» виконується в рамках програми транскордонного співробітництва Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна 2007-2013 і співфінансується Європейським Союзом.